Я е, журналіст із міста Тростянець Сумської області. Звати мене Павло Зленко. В журналістиці з дев'яносто другого року. На даний момент працюю редактором газети «Тиждень» Сумської області. Це обласна газета, яка видається з дві тисячі одинадцятого року вже на інформаційному ринку давно і в нашому регіоні одна із найбільш масових газет. Перший день повномасштабного вторгнення став першим днем повномасштабного вторгнення в наше місто. Вже вранці ми вже знали, що почалася війна і що на, Сум, на територію Сумщини почали заходити колони ворожої техніки. Тростянецький район, він, Тростянецька громада, за п'ять кілометрів деякі населені пункти від кордону з Російською Федерацією, тому через нашу територію по двох шляхах ворожі колони пішли, і вже в, в день, десь після дванадцятої, перші танки вже зайшли в Тростянець. Вони вже заходили з боку села Печин і села Люджа по двох цих дорогах. Хоча от в перший день показав, що у них немає наміру надовго зупинятися в нашому місті, вони відразу ці колони прямували в бік Сум. Ну, тепер ми знаємо, що от завданням, яке ставив перед собою Путлер, то це було от за три дні завоювати всю Україну, зайти в Київ і змінити владу. І насправді от саме Сумщина, от вона перше відчула це все на собі. Такі міста, як Тростянець, Охтирка, Писарівка і потім Суми, ми намагалися, ми, це мається на увазі населення, це от ті герої, які першими вступили в протистояння, які першими загинули, то це наше, наш район, от, по праву можна говорити, що це от місто, яке от зуміла не впасти на коліна, і ну, згодом, я б сказав би так, згодом уже от і партизанський рух почав себе показувати, і військові підрозділи, які от обстрілювали ті позиції ворога, які от були в, в тому числі в нашому місті. Чим відрізнялося, відрізнявся Тростянець від е, більшості населених пунктів, куди заходив окупант, те, що вони зуміли зайняти територію міста. В перший день ворог, ну, не відчув тут супротиву, як це було, скажімо, в Охтирці, де от йшли запеклі бої, як це було от в Сумах, де от вступили в бій із ворогом тероборона, і от вони не допустили в місто, своє місто. Тростянець опинився в окупації. Можливо, тому що дуже багато техніки і дуже багато підрозділів російський, російських військ зайшло в наше місто. Ну, за підрахунками, більше от ста одиниць техніки розташувалося в самому місті, ста одиниць, і не менше тисячі військових. <clears throat> Були зайняті основні от, адміністративні будівлі, поліція, міська рада. От, що стосується журналістів, то практично в перший день війни ми перенесли всі свої комп'ютери, всю техніку по домам, щоб не залишати, тому що ми розуміли, що от якщо от, ворог зайшов, то в першу чергу він буде намагатися заблокувати роботу тих структур, тих установ, які от можуть комунікувати із населенням, передавати якусь інформацію. В нашому місті три газети, три засоби масової інформації, плюс телебачення комунальне. Практично в перший день і, і колеги, і наша редакція, ми просто займалися тим, що, щоб не, не передати, щоб у нас не забрали наші можливості комунікувати із населенням. З двадцять восьмого лютого то вже В Тростянець зайшли війська, які тут залишилися на постійно. Ну, вони змінювалися, ротації були, тут у нас і кадирівці були, і Д Н Р, Л Н Р, і Кантеміровська танкова дивізія, тобто вони часто змінювали, така відбувалася ротація між ними, хоча от люди на собі відчували цю ротацію, коли от заходили, скажімо так, кадирівці, то от почастішали арешти, почастішали візити до людей, коли практично всі вулиці, всі багатоповерхові будинки піддалися поквартирним обходам, коли заходили три-п'ять військових, шукали насамперед комп'ютерну техніку, телефон, телефони, ламали, розбивали. А коли от росіян зайшло дуже багато в місто, це вже в березні місяці, то вони виселяли людей вже для того, щоб та, самим жити в їхніх квартирах, їхніх будинках, перебували там вночі і залишили після, залишали після себе тільки один розбій. Ну, двадцять шостого березня місто було звільнено холодноярівцями, це от бригада, яка от зараз є, тростянчани вважають своїми визволителями, разом з партизанськими підрозділами, теробороною. Тростянець двадцять шостого числа був звільнений. Але за цей місяць у нас було зруйновано біля півтори тисячі об'єктів з двохсот двадцяти шести закладів торгівлі, неушкодженими, це так, от, усі ушкоджені, але такими, що от, можна було відразу їх відновити за кілька днів і запустити в роботу, то із двадцяти і двохсот двадцяти закладів торгівлі у нас залишилося, ну, пару десятків. Решта була пограбована, розбита, знищена, спалена. п'ятдесят три людини загинуло. В основному це люди цивільні. Жителька, одну жительку вони вбили прямо на вулиці. Люди прийшли до магазину за хлібом. Ворожий патруль, який приїжджав на Б Т Рі, кинули прямо в в людей, які зібралися біля, які, біля входу в магазин, гранату. Біля одного із підприємств промислових від розриву загинуло троє людей, серед них чотирнадцятилітній хлопчик. Також прийшли за продуктами, там роздавали олію, і вони прийшли для того, щоб взяти. І в цей час саме в це місто почався ворожий обстріл. Ну, от вбивали цивільне населення, важко сказати, ну, не дуже важко сказати, мотиви просто от, тваринні, які не вкладаються в голову здорової людини. Для того, щоб відновити газету, нам знадобилося пережити березень, квітень, і вже шостого травня ми практично почали виходити в світ. І навіть тут потрібно було переждати не скільки, щоб журналісти самі от організувалися. Організовані ми були от відразу. Більше того, що от у нас вже в лютому фактично працював, працювала наша фейсбук-сторінка. З десятого березня у нас вже працював сайт, тому журналісти були вже в роботі, в процесі. Єдине, що це от під страхом і під ризиком для власного життя, але все рівно ми відчували, що людям потрібно, хтось, хтось повинен давати інформацію. На сьогодні дуже багато різної інформації, які от пов'язані з фейками, тим більше от, територія наближена до Російської Федерації, вона дає змогу ворогу е, мати е, на нашій території е, ну, своїх посіпак, які е, вносять, е, розповсюджують різні фейки, дезінформацію, і проти цього потрібно е, якимось чином діяти, е, протистояти і е, видавати інформацію проти е, такі, таких от е, проявів.
Це один із, один із таких от складових нашої сьогоднішньої роботи. Точно так же, як і відновлення, показувати наших героїв, які захищали Сумщину, які боролися з ворогом. Тому що дуже багато людей не знають про своїх місцевих героїв. І саме редакція газети в цьому плані зробила і на сьогодні робить багато. Ми, саме наша газета, знайшли всю інформацію про жителя Боромлі Сергія Проневича, який сам за два тижні знищив вісім ворожих бронеодиниць, вісім. Він був схоплений росіянами і його розстріляли. <clears throat> Точно так же Вікторія Іванова, про яку я говорив, ця історія також була нашими журналістами ну, розказана. І от і саме поширення цієї інформації, потім ця інформація, цю інформацію підхопили вже центральні видання, і в результаті от, до і Сергій Проневич, і Вікторія Іванова були нагороджені орденами посмертно за ті, за ту боротьбу, за свою мужність і героїзм, які вони проявили під час окупації Тростянця. Точно так же, от, недавно провели розслідування по фермеру Кулібабі, якого також, яким чином він загинув і які обставини були, от, а це було в перші дні окупації, коли от він також був схоплений і розстріляний, жорстоко причому розстріляний, його і ножами катували, а потім все-таки спалили його машину, на якій він їхав. А все через те, що він також самотужки набрався сміливості і підпалив дві одиниці бронетехніки. Газета от багато приділяє уваги саме висвітленню героїки нашого краю, героїки людей, установ і організацій під час окупації.